Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати свої порожні баночки за січень. Трішки назбиралося. Відразу хочу вибачитися, якщо буду якось <laughs> не так розмовляти, тому що в мене вчора ввечері мені заклало вуха. Ну як заклало, я все чую, наче у вакуумі. Тому вже ж, якщо якась не така буде інтонація, вже ж вибачаюсь. Не знаю, що до чого сказали мені, що, можливо, це із-за того, що перепади тиску, так як я дуже метеочутлива, зараз оце така погода. І, можливо, саме із-за цього, що то низьке, можливо, було, а потім піднялося, ну, піднявся тиск, тому, можливо, ще й таке. Ну, побачимо, час покаже. Можливо, ще й прийдеться все-таки йти до лікарні. Хоча я дуже цього не хочу, але побачимо. Отже, давайте тепер подивимось, що в мене закінчилось за січень. По-перше, хочу вам показати, в мене вже є одна порожня декоративка. Це ось така туш для вій Avon. Це зараз моя найулюбленіша туш в Avon. Це, ну, раніше це була п'ять в одному, вона називалася. Мені подобається, як вона прокрашує вії, розділяє, не осипається. І об'єм також надає. Ну, мені подобається взагалі ця туш. Так, далі. Тепер давайте я вам покажу трішки з побутової хімії, що закінчилось. Перше, це ось такий засіб для посуду, це від Лівести з яблуком. Якщо чесно, то не скажу, що воно якесь мега якесь там круте. Це саме враховуючи ціну цього засобу. Можна за більш бюджетно купити щось схоже по дії, можливо, навіть і краще. Тому, ну, якщо чесно, то не знаю. Не буду, напевно, я його повторювати. Звичайний засіб. Єдине, що я зрозуміла, що його, напевно, краще розводити, тому що вже як там залишалось у мене на дні, я трішки води додала, щоб все вимити. І я зрозуміла, що коли воно з, ну, розбавлене, то воно краще піниться. Тому я думаю, що воно дуже концентроване і тому потрібно розводити його.
Хоча це не сказано на упаковці. Потім, нарешті, в мене закінчився ще один засіб із моїх залишків Faberlic. Це ось такий водний спрей, освіжувач повітря, лісові ягоди. І також з цього ж, з цього ж бренду ось такий засіб антибактеріальний. Також нарешті закінчився, чому я дуже задоволена. Так, і ще покажу вам ось такий гель для прання. Він весь в мене не вміщається, він ось такий, аж на п'ять літрів. Wash and Free, це універсальний. Ну, я хочу вам сказати, що це поки що мій найкращий гель для прання, він мені найкраще подобається. Зараз взяла також такий, ну, майже такий самий, але там із ароматом лаванди. Він і консистенції більш такої густої, такий білого кольору, а цей більш такий, начебто рідший і такий голубенький. Але, в принципі, вони однаково працюють, просто що з лавандою більш такий гарний аромат мені подобається. Дуже гарно вистірує речі, не залишається на барабані машинки ніякого там накипу, ніяких там розводів, як від деяких інших гелів, які я купувала. І це мені дуже подобається. Так, і тепер давайте покажу вам, що для обличчя. По-перше, у чоловіка закінчилась ось така піна для гоління Gillette. Нарешті в нього вона дуже довго у використанні була. Тут триста мілілітрів. Ну, в принципі, йому подобалось, нічого поганого він про неї не казав, звичайна піна. Так, потім у мене закінчився ось такий скраб м'який для обличчя Avon Care. Дуже він мені подобався, гарно очищав, освіжав, класний. Якщо десь побачу на розпродажах, то візьму собі в запас на літо.
Також, нарешті, якийсь прогрес, закінчилась маска, плівка, це із деревним вугіллям. Так як у мене цих масок плівок Planet Spa багато, то як, коли в мене хоч одна закінчується, закінчується, то це для мене прям прогрес. Ну, маски плівки, як я вже в багатьох відео казала, це не, я не, не, ну, не мої фаворити. Не буду я, якщо чесно, більш повторювати їх. Це так, спробувала і все. Також ось такий закінчився, ну як, майже закінчився, там іще я вставила, там трішки ще є, ну я вже його покажу, щоб потім не зберігати таке оце порізане, я вже його довикористовую і все. Це Derma E, крем для шкіри навколо очей з гіалуроновою кислотою. В принципі, мені подобається, гарно зволожує шкіру, така шкіра гладенька, навіть він начебто трішки підсвічує, там такі частинки сяючі є в цьому кремі. Але єдине, що це не бюджетний крем, і я б, якщо чесно, його б сама не купила собі. Я вважаю, що дуже багато кремів є, набагато дешевше, які мають таку саму дію. Тому ось так. І ще ось такий крем для обличчя Avon Care. Це для нормальної шкіри взагалі йде. Ну, довикористовувала. Ну, такий я не буду повторювати, тому що, ну, для нормальної шкіри мені не підходить, мені потрібно для жирної. Але взагалі креми з цієї серії непогані на свою бюджетну ціну, якщо у вас немає якихось там мега проблем, вже там якісь вікових, чи не потрібно боротися з висипами, а ну, просто вам потрібно зволожувати шкіру, якісь такі доглядаючі, то ці креми вам підійдуть. Для волосся в мене закінчилось, закінчився ось такий бальзам для волосся. Це доктор Санта Biotin Hair, це серія проти випадіння. Ну, звичайно, бальзам не бере участь в, ну, в лікуванні волосся від випадіння, тому що він не наноситься на коріння, але взагалі бальзам гарний, гар, розгладжує волосся, розпутує його.
зволожує. Ну, все, що потрібно від бальзаму, він робить. І також ось така маска для волосся з цієї ж серії. Також непогана маска, мені подобається аромат цієї серії, такий якихось цукерок. Також гарно зволожує, волосся доглянуте. Ну, на свою ціну <clears throat> гарна маска. Так, потім <clears throat> ще закінчилось у мене ось таке масло для кутикули. Це Ловіт. Дуже воно у мене довго було у використанні, нарешті я його добила. В принципі, ну як, взагалі мені воно подобалось. Гарний аромат, гарно працює. Я б собі повторила однозначно його, але хочеться просто щось уже інше спробувати. А так, в принципі, гарне масло. Потім ось такий закінчився у мене антиперспірант. Ну, не скажу, що він сто відсотків працює. І мені не подобається, що дуже вони сипляться, ці кулькові дезодоранти, антиперспіранти. Вони відкручуєш і посипалось. Все на полу, це все біле. Ну, це мені не дуже подобається. Також закінчилась ось такий, ось така піна еліксир для ванни. Ну, я використовувала як гель для душу. Ось тако, таке воно було, такого кольору, з такими переливами трішки, мерехтить. Е, непогана піна, гарно пінилась, аромат такий, е, е, як сказати, тут кедр, то він такий зимовий. Нічого, ніяких не подразнень, нічого там такого не було на тілі, тому, в принципі, гарний засіб. Так, і е, також ще ось такий гель для ніг. Це він е, взагалі освіжаючий йде з м'ятою. Великий такий об'єм. Довикористовувала, в принципі, на літо для охолодження, якщо там е, за день е, ну, така усталість в ногах, то дуже гарно воно, як наче, освіжає, розслабляє навіть, тому такий засіб на літо однозначно можна спробувати. Так, і також ще ось такий пробничок закінчила. Це е, серія Encanto Avon. Це в нас е, із мускусом і якимись ягодами.
Не пам'ятаю, із ожиною, напевно, чи щось таке. Гарний засіб, по пробничку мені дуже він сподобався. Гарний такий аромат ягідний, гарно зволожує. Ну, в принципі, все, що потрібно для лосьйона для тіла, він виконує гарно. А, також закінчились, ну, також покажу в нас з чоловіком ось такі зубні пасти. Ми ще користувались Фаберліком, у нас були великі запаси, так як ну, не можемо ми знайти поки що силіконових зубних щіток, а не силіконовими чоловік не може користуватись, у нього дуже чутливі ясна. І от саме силіконові підходять, і вони їх вистачає надовго, тому що звичайні вони в нього дуже швидко, ну, починають роз'їжджатися. А ця, ну, також трішки роз'їхалася, але, ну, довгенько була в використанні. Єдине, що в силіконових не подобається, що швидко жовтіють. А так, взагалі, ми їх любимо, потрібно якось знайти якусь заміну, я не знаю. Або я бачила дуже дорогі, або, ну, взагалі нічого не знаходила. Також, ну, ось такі вологі серветки. Ну, у нас постійно ми якось на більше дитячі купуємо. Вони, в принципі, нам подобаються. Так, потім покажу в чоловіка, він закінчив, закінчив вже одну упаковку ось таких станків для гоління. Це в нього бік на чотири леза. Постійно йому купую, йому дуже вони подобаються, гарно, ну, гарне гоління, надовго вистачає, задоволений. А я навпаки не задоволена. Я купувала оце ось такий бренд в такій упаковці. Було три штуки в наборі. Зараз покажу, ось так виглядає. Це я взяла те, що в мене зараз, остання вже. Вона дуже дешева, це в Аврорі. І вона дуже погана. Навіть в перший раз, як я її тільки взяла новеньку, уже вона якось наче скубе, погано якось працює і е, ненадовго вистачає ефекту, ну, е, дії. Вже на наступний день вже начебто волосинки знову з'являються. Тому однозначно не можу вам рекомендувати, якщо побачите, не беріть їх. Краще взяти щось інше. Я в Аврорі там брала інші станки.
Але їх якось зараз я не бачила. Ну, потрібно щось інше спробувати. Щось, можливо, щось порекомендуєте, які там гарні жіночі станки. Буду дуже вдячна. Отже, це ось такі в мене за місяць назбирались порожні баночки. Пишіть, чим ви користувались, що вам подобається. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. І, можливо, з ті, хто мене буде з моїх підписників чи не підписників, а просто хто буде дивитись, можливо, хтось що порадить мені щодо вух, можливо, хтось ще знає, що це може бути, чого, чому воно, чому вони в мене, е, я не скажу, що прям заклали, але е, от я все чую, наче я в якомусь вакуумі знаходжусь. І вони там в мене не болять, нічого, а от саме, не знаю, якось так, ну, ніяк не зрозуміло навіть чому, воно якось так дуже різко. Не знаю. Отже, так. Всім дякую за перегляди. Дуже скоро побачимось. Тому чекайте.